Акаунт взломала і відео почала. Малінка взросла, і я почала. Всім привіт! З вами HACKER MALINA. І сьогодні ми граємо у каталог Аватар у Роблоксі. Ви скажете, так чого? Тут нічого робити. А ми е, прийшли Poppy Playtime, і сьогодні ми будемо робити тут скіни з Poppy Playtime. Е, я покрутила рулетку. Це доктор або лікар. The Doctor. Будемо ось такий от скін. <laughs> Ну, я за основу хочу його взяти, але голову я хочу поміняти. Е, я хочу м, зробити. Heads. Я сто порос хочу змінити голову. Окей. Давайте тоді е, зараз е, accessories. Е, знову пишемо голова. Е, і The Doctor. Е, ой. The Doctor. Так. До. К. Ой. До. Е, доктор. Ага. Давайте напишемо Poppy Playtime. Окей, може він так зрозуміє. Так. Може він так зрозуміє, я не знаю. М. Ой. Я не знаю, може він так зрозуміє, але може і ні. Е. Head the Doctor Poppy Playtime. Є, єсть. Ось така є голова. Але, ну, чого? От чого? А дивіться, багато тут скінів мож, можна було зробити. Ой, дивіться, Ярнабі, Кетнеп, е, я не знаю, Чікен його вроді так звуть. Оце, ну, все. Вау. Ярнабі. Сразу Ярнабі тобі на плече. Давайте. Окей. Це голова не підходить. Ось ця. Не підходить. Вона е, квадратна, розумієте? Це також не підходить. Давайте нормально. Ось так, ось це. Це вже. Так, це вже краще. А чого не можна було одразу так? Все, тепер нам треба пальто. Все. Більше не надо нам нічого. Це.
Ой, head пишу. <laughs> Угу. А, так, нам треба у пу-пу-пу. Clothing. Lewis, що таке? Угу. Нам сюди. Ми е, туди е, попали. Нам треба якесь ем, пальто е, чорне. Взагалі краще було просто чорне пальто. Ем, так, де тут е, body, body, body? Все, він стає е, чорним. Так, тепер ми заходимо у м, знову одяг сюди. І давайте напишемо black, просто black. Е, ну, е, це, якщо не знаю, хтось переводить, це чорний. М, опа. <laughs> Треба просто поміняти ходьбу. Зразу ж треба, давайте зразу ж поміняємо анімації. Е, ні, дякую, нам не треба а, чорна анімація. М, Ось таку давайте спробуємо, я не знаю. <laughs> А пригає. <laughs> Ні, це е, не підходить одразу так, це. Ні, це також не підходить. Е, Ось це можна. з- Так. Ось ця підходить. Ну, знаєте, е, прыжок мені не дуже так подобається. Але це можна справити. О! Мага. Неплоха, давайте. Ні, це зомбі. Зомбі нам не треба. Можна якийсь edit навіть робити. Опа. Умер. Ну все, я рішила. Тут буде анімація мага, того що у нас сюди більше всього якось іде. А стояти він буде так от, ну. Мені подобається, вроде б. Я хочу йому ще якось деталь додати. Ну, щось прям хочеться своє додати. Щоб все знали, що це робила HackerMalina. Ось так. О. Утку. Опа. Cheek pigmentation. Вомп-вомп. Не знаю, як це перекладається. М, Так. Ось таке. Давайте додамо його. Йому дуже буде красиво. <laughs> Добре. Мгм, отак можна зробити. Добре, тоді мені подобається цей скін.
Я чогось прям дуже хочу його зробити. Не знаю чого. Е, так, де тут якісь... Е, о! Якщо б мені випав Хагі-Вагі, все. Ось, в мене скін готов. О боже, що в неї з оком, дивіться, о боже мій. Все, в мене скін е, готовий. Е, все. Е, <laughs> Окей, знімаємо. Але хто ще є якийсь схожий? Ну, я тупо не знаю. Ну, опа. В нам випадав пієнозаврус, і я просто отак можу все залишити, і все. Все. Можемо... <laughs> А по факту я зробила все. <laughs> Вже одного зробила, але я буду робити по-чесному. Так що... Так, слухай, я, я не знаю. <laughs> О боже мій, тут так багато. О, кісі-місі. Е, так, ну, о, Доуі все. Якщо б мені Доуі випав, я теж б отак зробила. І все. А де шляпа? Окей. <laughs> О, Ярнабі. Все, я також скін зробила. А, все. <laughs> Подивіться, о боже, а в нього рот відкривається. Ну, знаєте, він чуть смішно <laughs> виглядає, але ми будемо робити самі. Я можу максимально... Оп, опа. Чки. Воно надівається? Ми буде... Ми будемо робити маленького Ярнабі. Я не хочу робити його великого. Ось, все. Все. <laughs> Окей, давайте сходимо у голови. Зараз напишемо. Um, Хец. Как это пишется? Ярнабі. Як, як Ярнабі пишеться? Я... Ор... На. Бі. Да? Ось так. Ярнабі. Я не знаю. А, звісно, нам нічого не видає. Ну, ось це можемо надіти. А, вау! Вау! Е, окей. Значить, я неправильно якось пишу. Ні, можна оце убрати, будь ласка. Давайте зайдемо в аксесуар і спробуємо написати Ярнабі просто без нічого. Ярнабі. Яр... Яр... Де? Р. Яр. На, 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 на.
Я не пам'ятаю, що йде після Б. Ем, Ярнабі. Ні. Ярнабі. Ні. Не Б. Ю. Ярнабі. Є! Так, воно, воно надягається вже на е, голову. Ось така є голова, дивіться. Або ось вони стоять однаково. Однаково. Ну, мені кажеться, що це а, краще. Ярнабі. Да, я правильно написала тоді все. Просто мені не видавало нічого. Уху. Так, е, тепер треба зайти. Так, обираємо це. Треба зайти в body. Body, body, body. Ось воно. І зробити якусь схожу шкіру. Або <laughs> ось. Ну, це дуже схоже. Ну, дивіться. Ось це прям. Ось. Це якесь треба світліше щось. Ну. Давайте я тоді потім отам трішечки затемню. Ну, так більш щось схоже, дивіться. Ну, щось схоже. Ось так от. Тепер треба. Е, давайте спробуємо, мені цікаво. Є одяг. Е, давайте напишемо Ярнабі. І мені просто цікаво. Є якийсь прям такий м- великий одяг. Я на бі. Мені дуже цікаво. Ну, отакі є, ну це логічно, там завжди такі є. Барнабі. Що це взагалі таке? Це, що це таке? Я не знаю. Я не знаю, що робити. Ой. Ой. До побачення. Є е, у тебе ще якісь? У нього є, е, типу, просто футболки, але нам таке не треба. Бачите, ось такі. А тут є, як це називається? М, якесь, ну. Ось. Ось така, ось такий одяг мені треба об'ємний. Це що? Не знаю. Зрозуміло, щоб було. <laughs> Щоб було. Е... Окей, давайте зробимо зараз. Е... Ну, ми, мені кажеться, ми вже не знайдемо щось нормальне.
Е, ось було б добре, якщо б ми змогли зняти ось це от. Але я не знаю. А, почекайте. <laughs> Боже мій. А... О боже. Спрунки, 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 спрунки. Я не знаю, ми можемо... Опа, я придумала. Мені кажеться, е, я трішки зараз помухлюю, але е, мені ніхто не казав, що так, Кароліно, так, HackerMalina, не можна делать. Так що іди звідси і не читіть. А я? А мені так ніхто не казав. Значить, я просто зараз зроблю і все. Хі-хі-хі-хі-хі. Так, можна е, надягнути... Опа. Можна. Опа. І, звісно, звісно, я вірю, що е, оця голова трішки гарніше буде. Але, ну, боже мій. Але так буде взагалі нечесно. Я візьму тільки ось це, скоріш за всього, і все. І ем, надягну з цього тільки ноги. Ні, перші руки, ось ці. І все. Ну, бачите, звісно, воно якесь маленьке, але це все, що я можу зробити. Це просто лише. Окей, давайте зайдемо сюди, це що? Так, це одяг. А якщо ми... Є просто... Е, як буде білий? Я забула. Е, ну, то, так, ось е, я спам'ятала, буде white. Угу. А нам треба отак. Є. Просто так можна? <laughs> Боже мій. Окей. Давайте тоді візьмемо щось різнобарвне. Е, що може... Окей, давайте просто зайдемо. О, зразу нам видало щось. Ну, ну, е, не дуже. Ну, мені якось треба це м, прикрити. Але чим?
Ось так от. Не знаю, я довольна. Мені кажется, це прикольно. <laughs> Я, звісно, от бачила, я вам зараз покажу. Ну, я в нього вже і брала в чатерах цих. В чатерс. Ми бачили, е, прям Ярнабі, Пієнозауруса бачили, е, Хагі-Вагі бачили, Кісімісі бачили, Доуї бачили ось. Ось Ярнабі. Але, ну так буде взагалі нечесно, якщо я просто візьму. Я тут взяла тільки ось це і все. Ну, ось такий он скіночок у нас. Е, дуже е, красиво. <laughs> А давай, якщо я візьму якусь емоцію. Брейкданс візьму. <laughs> Це що? <laughs> Вау! А якщо в аксесуарах? В аксесуарах точно буде. Ось. Є в нас голови. Ось, дивіться, я пишу Head Pianosaurus. Що воно мені видає? Вау! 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 Все. <laughs> Дивіться, отаке ще є, але воно якось е, не дуже виглядає. Вау. Давайте зараз надінемо. Вау! Воно дуже велике. Нам таке не надо. Не надо таке. Ну, ось тут дві голови якісь нормальні, вроді би. А, я е, беру е, свої... Е... <laughs> Що в нього з очима? Ні, ні, ми це, ми це не будемо. А це? А чого в нього очі отак от? Вибачте, можете розповісти, що у вас з очима? А, ні, я схитрую, я схитрую. Я схитрую. Окей. Давайте, ми заходимо в Chatters. В Chatters, так? Вот, Chatters. І е, шукає, шукаємо Піанозаурус. Де він тут? Де він? Де? Де ти? О, я в нього зараз візьму тільки а, голову. А, ну, не знаю, може там ще тіло, може візьму. А, ну тут, знаєте, голова хоча б якась, ну, нормальна. Ну, бачите, якась... Да, вона трішки не е, цепляється к тілу, тому що це тіло, вибачте, квадратне. Квадратне. Квадрат. Ви зрозуміли. Так що якось так. Е, так, все, тепер шукаємо іменно ось цю частину. Я не знаю. <laughs> Так. Ну, я взагалі. Ну, почекайте. Якщо можна взагалі отак зробити, е, буде взагалі отак, і цієї голови взагалі не буде. Розумієте? Е, вона була, але її е, більше немає. Як її зняти все? Ні, зняти. Я, звісно, я хочу щось зробити, але. Мгм. Так, яке можна зробити тіло? Треба якесь велике тіло. Точно велике. М, Я знаю, скоріш за всього, які ноги взяти. М, Я, скоріш за всього, знаю, які ноги можна. Руки знаю те- теж, які можна. Але, ну, тіло. А проблеми тільки з ним. Тож, <laughs> все. Ми е, залишаємо ось такий от скин. А, а, <laughs> можна закінчувати відео. <laughs> О, видите, кетнеп, так? Тут написано хугі-вугі. Хагі-вагі написано. Вау, які ж ви умні. Добре, е, давайте спочатку візьмемо ноги і руки. Ноги і руки. І все. Ш- м, Сюди. Сюди, от. Давайте просто спробуємо ці ноги. Якщо вони будуть взагалі ні, то е, значить е, вони будуть. Ну, знаєте, а хай будуть. Давайте просто спробуємо. Взагалі, я б. Чесно, я не знаю, як цей скін зробити. Пікенозаврус, я взагалі не знаю, як це зробити. Можна, е, я трішки, с- я не трішки схитрую, я схитрую. В мене скін готовий, тож я взагалі не, я не знаю, як це зробити. Я не знаю, як зробити. Це ж саме тіло, руки, ноги. Але я тут е, дороблю. Я ой як дороблю. Тут. Сюди. Е, ось таке. Може, воно так краще буде ходити. А, вау! М, Ось так буде. Ні, так ще хуже. Добре, на цьому будемо закінчувати. Всім па-па, хакерята. Якщо вам спо- сподобалися ці скіни, пишіть, кого ще зробить. Ну, і ставте лайки, якщо ви хочете ще таку рубрику. І всім па-па, хакерята!